Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні готуємо з вами маковий пиріг. Подивіться, який він величезний, який він гарний і ще дуже-дуже ароматний і неймовірно смачний. Такий пиріг можна готувати як на свято, так і просто до чаю, до кави для своїх рідних. Починаємо готувати. У чашу міксера розбила 2 яйця. Додаю цукор 100 грамів, або це 4 столові ложечки з гіркою. Додаю сіль половинку чайної ложечки. Та додаю ванілін пачечку, це 2 грама. Перемішую вінчиком. Наливаю сюди теплий кефір 350 мл. Або це 330 грамів. Перемішую. Додаю сюди дріжджі, активні пресовані, 25 грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то можна додати 10 грамів. І розмішую, щоб дріжджі повністю розчинилися у кефірі. Просіюю сюди борошно. Борошна я всипала 550 грамів. До тіста додаю вершкове масло. Воно тепле, але не розставше. 80 грамів вершкового масла має бути. І щоб випічка була смачніша, беріть масло найжирніше. У мене 82%. У мене тісто вимішує тістоміс, це 10 хвилинок. Якщо ви вимішувати будете руками, то хвилинок 15. Бачу, що тісто рідкувате, тому зараз додам ще борошна 100 грамів. І продовжую збивати, точніше вимішувати. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз я накрию його харчовою плівочкою і рушничком та поставлю у тепле місце підходити. Достатньо однієї години, щоб так гарно підійшло тісто. Просіюю 50 грамів борошна на силіконовий килимок і вивертаю сюди тісто. Це тісто потрібно розкатати у пласт квадратний. Працювати з таким тістом одне задоволення.
Розкатала тісто у квадратний пласт розміром 40 см на 60 см. Далі беру макову начинку і за допомогою шпателю змащую маковою начинкою тісто. Перед тим, як змастити тісто маковою начинкою, потрібно її розігріти. Я розігріла у мікрохвильовій печі. Звичайно, ви можете приготувати самостійно макову начинку. Для цього купуєте мак. Як зробити макову начинку самостійно, є у мене на каналі посилання на той рецепт, залишу під цим відео. Якраз 500 грамів макової начинки вистачило, щоб змастити повністю тісто. І тепер потрібно згорнути у рулет. Рулет готувати за допомогою двох ручок дуже легко і просто та швидко. Навіть можна однією рукою це робити швидко. Тепер цей край піднімаємо і защіпуємо його. Тим часом деко застеляєте пергаментом. У мене ось такий коврик для випічки, а ви беріть звичайний гарний пергамент. І переносимо рулет на деко рубцем донизу. Робите з рулету віночок. А оці краї між собою ось так зіщіпуєте. Вийшов у нас ось такий віночок. Тепер я беру шпатель ось такий. Ви можете взяти або ножниці, або звичайний ніж. І потрібно ось так, не дорізаючи до кінця, розрізати тісто. Буду розрізати маленьким ножем, бо шпателем незручно. Відступаєте 4 см і робите наступний надріз. Зробили надріз і потрібно розвернути ось таким чином тісто.
Наче його вивертаєте в один бік. Тобто, ось, дивіться, от таким чином розрізали і вивернули на бік. Розрізали і вивернули. В результаті у нас виходить ось таке сонечко. Накриваю його рушничком і ставлю у тепле місце. Пройшла одна година. Подивіться, як чудово підійшов наш пиріг. Він просто величезний, пухнатий такий. Для змащування пирога я беру жовток одного яйця та до жовтка додаю столову ложечку з гіркою сметану та виделочкою перемішую. І пензликом змащую пиріг. Тоді буде скориночка гарного золотавого кольору. І пиріг матиме гарний вигляд. Він буде не тільки смачний, а ще й гарний. Замість сметани можна до жовтка додати молоко або йогурт. До речі, стосовно макової начинки. Хочу вам показати, що я прочитала. Дивіться, склад: мак харчовий, цукор білий кристалічний, вода питна, клітковина рослинна, крохмаль кукурудзяний, консервант сорбат калію Е202. Тобто, скоріш за все, у цій начинці, яку я використала, маку дуже мало. Найбільше там цукру і крохмалю кукурудзяного. Тому що на смак, дуже погано відчувається мак, якщо чесно. Більше відчувається цукор. Тому, звичайно, якщо у вас є можливість самостійно приготувати макову начинку, то готуйте самі. Я, чесно скажу, полінувалася. Ну і тепер жалкую. Вже після того, як змастила цією начинкою пиріг, я прочитала той склад. Тому перед тим, як щось купувати, обов'язково читайте склад.
А мак у мене був. Отож. Так, змащуємо. Тим часом духова шафа нагрівається на 200 градусів. І як тільки нагріється, я відправлю туди пиріг випікатися. Подивіться, яке живе тісто. Пухке-пухке. Пиріг повністю змастила і відправляю у духову шафу. Буду чекати, поки пиріг гарно підрум'яниться. Пройшло 25 хвилинок і наш пиріг готовий. Готовність пирога завжди перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Все добре, можна куштувати. Давайте цю красу скуштуємо. Дивіться, яка булочка м'якенька. Дивіться, наскільки живе тісто, яке воно повітряне. Яке воно смачне, ароматне, як багато начинки. Мій оператор Костя. <laughs> Костя, скуштуй. Як тобі?
Неперевершено.
Ідеально.
Готуйте за цим рецептом. Тісто ідеальне, а макова начинка завжди смачна і корисна. Слава Україні!